Гаразд, давайте долучимо до нашого ефіру ще одного гостя. Це народний депутат України, міністр з питань Ж К Х України дві тисячі сьомого - дві тисячі десятого років Олексій Кучеренко. Пане Олексію, ми вас вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок. Пане Олексію, обговорюємо неоголошений такий раптовий терміновий візит очільника Пентагону до е, столиці. Е, не знаю, можливо, є вже якась інформація, що народних депутатів будуть збирати е, з цього приводу. Як думаєте, з якою метою е, міг приїхати очільник Пентагону?
Народним депутатам невідомо, що їх там будуть збирати. Ну, планова робота сьогодні, комітет, зустріч з мерами і так далі. Є, є що робити. Я думаю, що так само представнику Пентагона є про що говорити з нашими військовими, Збройними силами. В будь-якому випадку мова про озброєння, про посилення нашої здатності і обороноздатності, і не тільки, ну, вона ключова в будь-якому плані, розумієте?
Угу.
Тому я думаю, що там є про що говорити, тим більше, що, наскільки я розумію, що і ці питання будуть обговорюватися в форматі наших основних партнерів європейських країн. Я от почув, ви обговорювали це і дійсно, наскільки вони підтримали чи не підтримали план Зеленського. Хочу як мінімум зазначити, що саме посилення озброєння і стригу, саме сформування сил стримування потужних, є одним з ключових елементів цього плану.
Угу.
Процедури підтримання та схвалення цього плану, ну, її не передбачено, я вам чесно скажу, ні в Україні, ні, думаю, в тих країнах. Бо насправді, я думаю, що там більше мова йде про такий громадсько-політичний, такий суспільний аспект. І я, як би там не було, в принципі, Верховна Рада, можна сказати, що підтримала, хоча формально це жодним документом не передбачено, це ж не був документ, постанова чи проект закону, але як би то не було, підтримка практично всіх депутатів, всіх фракцій в залі була. Ну, так само, я думаю, от, така ж сама приблизна процедура буде і в ході обговорення цього плану з нашими партнерами.
Угу.
Як там не було, важливо інше. Не те, що вони там гучно підтримали чи не дуже гучно, а чи будуть відповідні дії по конкретних пунктах плану. Ви ж розумієте, що там за кожним пунктом плану є абсолютно конкретні дії, є секретні додатки, секретні протоколи. Це абсолютно нормально. Я абсолютно не, не переконаний, що треба там на широкий загал виносити абсолютно секретні матеріали. Я думаю, ми побачимо всі, чи підтримують, чи не підтримують вони цей план найближчим часом.
Угу. Гаразд. Ну от, власне, Щодо потенційної розмови мети візита Остіна до Києва, можливо, якраз варто спиратися на ті заяви, які зробив Джо Байден у п'ятницю під час зустрічі чотирьох лідерів. Він говорив про те, що буде дуже важка зима в Україні цього року, і, власне, підтримка має бути посилена. Що е, щодо цієї зими? Взимку на тлі російських атак дефіцит електроенергії в Україні може перевищувати чотири гігавати. Про це йдеться в оновленому меморандумі Міжнародного валютного фонду. Водночас зазначається, що для збільшення генерації влада має амбітний план, зокрема, забезпечення до гігавата додаткових генеруючих потужностей до кінця цього поточного року, збільшення імпорту електроенергії з Є С більш ніж на два гігавати і ремонт пошкодженого обладнання. Пане Олексію, що вам відомо щодо, процитую, це от, власне, така цитата з цього звіту М В Ф, амбітнього плану.
Я цей звіт Ем Ве Еф не бачив, я хочу його подивитися, бо навколо цих звітів дуже багато, на жаль, ну, не, е, маніпуляцій або не дуже професійної роботи. От я вам наведу приклад, десь тижні два-три тому практично всі засоби масової інформації в Україні там надрукували новину, що е, Україна взимку буде сидіти вісімнадцять годин, е, до вісімнадцяти годин без світла. Е, це дослідження якоїсь там комісії О О Н. Ну от я поліз, подивився це дослідження. Там написано тро-, трошки по-іншому. Від чотирьох до вісімнадцяти такий прогноз. Але всі наші засоби масової інформації від чотирьох забули вказати в гучних заголовках. Розумієте? Тому зараз сказати, що в нас буде дефіцит чотири, однозначно чотири гігавати, можливо, там написано до чотирьох. Ну, це інша мова, це може бути і один гігават, і півтора, і два, в залежності від ситуації. І в першу чергу це залежить від того, наскільки захистять наші Збройні сили і сили протиповітряної оборони від потенційних ударів, які дійсно треба очікувати, про це всі розуміють, навіть якщо хтось про це не говорить. Тепер по цифрах, ні, ні на два гігавата буде збільшена перетин можливість імпорту, а до двох і двох десятих. Там максимальна його спроможність два і два десятих, зараз один і сім. Тобто нам ці нуль п'ять треба ще домовитися з європейцями, щоб вони нам збільшили цю потужність імпорту. Що стосується цього гігавату так званого президентського, не хочу я його образити ні в якому разі, йому і так важко, але не буде там ніякого гігавату, всі це розуміють. Там він, він трішки поспіхом заявив це влітку. Я думаю, це його помічники, один з яких, до речі, звільнений з Офісу президента. Це вони його поінформували неправильно, і тепер всі них бояться задню дати і визнати, що цього гігавата не буде. Обладнання може буде завезено. То, що вона не буде запущена на повну потужність, це однозначно там дуже багато технічних, технологічних, організаційних і фінансових питань, не вирішених до сих пір. От я зараз їду одразу після ефіру на зустріч з Асоціацією міст України, яка буде сьогодні. От там мова в тому числі зайде про те, що набрали багато цих установок, розумієте, невеликих по мегаватту, по півтора, а так і не встановили до сих пор, до сих пір, бо там, ну, міські голови не, не дуже спроможні, і вони не всі, ну, не всі до кінця розуміють, що робити, як з цим робити.
Угу.
Там і гроші потрібні, і технічні умови, і платити за газ треба, розумієте, і економіка має бути. Тому там явно непрофесійно підійшли до цього питання, на превеликий жаль. Це стосується і уряду в тому числі. Але є проблеми, щоб сказати, що вони зараз катастрофічні, я не хочу цього казати. Безумовно, можна було в цьому плані більше зробити, там очевидні прорахунки уряду. Для мене вони не дивні, бо я невисокої думки стосовно е, фаховості, професіоналізму нинішнього уряду. Я цього ніколи не приховував.
Угу.
Але йому треба допомагати, заважати ми ж не можемо в цій ситуації.
Угу. Так, е, да.
Можна питання? Пане Олексію, питання. Україна є членом енергетичного співтовариства, ну, Європейське енергетичне співтовариство, яке включає в себе країни Є С і інші країни, в тому числі і Україну. А в березні двадцять другого року була проведена синхронізація енергосистем України і Євросоюзу. І було заявлено про те, що в разі дефіциту, значить, Європа зможе сюди поставляти електроенергію. Як зараз от ситуація? А, тобто, чому ми взагалі говоримо про дефіцит електроенергії в Україні? Я так примітивно поставлю питання. Так, коли наша енергосистема з'єднана із європейською, і у нас, в принципі, критичних якихось моментів по, по чотири, там, вісімнадцять годин не повинно бути.
Ну, я вибачаюсь, по-перше, не поставляти, а продавати, розумієте? Це імпортна операція, і за цю електроенергію треба платити. І ціна на імпортну електроенергію, безумовно, більше, ніж у нас там українська ціна, і в тому числі неврегульованість цінових параметрів, цінового регулювання, це і обмежує цей імпорт. Бо
Тобто питання фінансове, не технічне.
не тільки, не тільки. Це одне з питань фінансове, бо воно в певні години доби не дозволяє просто спокійно поставляти, бо Грошей не вистачає на це. Але друга, є спроможність фізична е, мереж всіх. Оце мова йде про ці два і два десятих гігавати, е, до яких треба довести. Зараз поки один і сім. І є третій момент, це е, вони там не, безбе, не безмежна можливість постачання цієї електроенергії, бо вони ж дбають про стабільність своєї енергосистеми.
Ну да.
Угу.
І тому вони кажуть, хлопці, максимально, що, на що ви можете розраховувати, це оці два і два гігавати, коли в пікові години, коли вам потрібно. Ну, щоб ви розуміли, це приблизно п'ятнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків загального обсягу споживання. Це багато на сьогодні, це дійсно дуже стабілізує ситуацію
В Україні споживання чи в Євросоюзі?
в Україні. Від нашого споживання по імпорту ми mm. можемо брати там до, до вісімнадцяти відсотків. Це, ну, це одна шоста, вважайте, одна п'ята. Тому вони нас рятують в цій ситуації. І інколи, коли там мова йде не тільки про стабільний комерційний імпорт, а коли вже аварійна ситуація, йде аварійна підтримка, але вона так само, вона не, не, не безкоштовна, вона дорого коштує, розумієте? За все треба платити. В Європі немає шарової електроенергії, вибачте.
Угу. Пане Олексію, хотіла уточнити, а от, власне, ось цей додатковий гігават від президента, який він влітку озвучив, якщо не до кінця цього року, то про які терміни ми можемо говорити?
Ну, вони його будуть постійно підзапускати, там кожна компанія, державні компанії мають свої плани, там вони працюють, там, і вони половину, я думаю, зможуть до кінця року, може до кінця опалювального сезону запускати. Там по різних компаніях по-різному йде. Ті, хто фахово і своєчасно почали ці процеси, розумієте, вони там є можливості все це запустити. Але ще раз хочу сказати, це окрема дискусія. Ми з цією розподіленою генерацією, там, ну, там не всі до кінця розуміють, що це таке, повірте. І от там дилетантські розмови, дилетанти-експерти на маячні нанесли таке, що вона там зараз в кожному будинку ми сонячну станцію поставимо і все буде добре. Все не так там просто, розумієте? І, по-перше, там має скластися економіка, бо воно економічно буде дорожче, ця електроенергія, ніж зараз є в енергосистемі. І, відповідно, постане питання підвищення.
А наскільки дорожче?
It depends. Від ціни на газ в першу чергу, розумієте? Від ціни на газ, але як би то не було, вона же ще має диспетчеризуватися, тобто вона має працювати по команді із центру. Це не така штука, що ти захотів – запустив, захотів – закрив, да ні. Це треба дати команди з центру, коли потрібна додаткова ця генерація, і вони мають дуже швидко її запустити. Для того вони мають бути підключені, під'єднані до газових мереж, до теплових мереж, до електричних мереж і мають оплачувати газ, і мають вести розрахунки по енергоринку. І вони на сьогодні просто багато е- муніципалітетів виявилися ну, не готовими організаційно до цього, розумієте?
І ось це саме та історія, коли нам американці ю ес ей дали там біля е, декілька сотень вже невеликих цих установок, вже більше, більше року, півтора року, мабуть. Але вони не доєднані, вони не підключені, вони не запущені, вони не працюють в сталому режимі. Тому не все там так просто з цією розподіленою генерацією. Там більше поки що міфів, ніж реальної допомоги. Тому я переконаний, ключове – це П П О, зрозуміло, ми всі це розуміємо, і це те, що мають бути поремонтовані всі виведені, пошкоджені об'єкти теплової генерації, оцієї, яка від ракет постраждала, вони здатні базове навантаження, оце на пікове, протягнути разом з енергоатомом, з дев'ятьма блоками енергоатому.
Угу.
Це, ну, вони закриють зиму по потужності. Тому ключове питання – це військове питання, ви розумієте, захисту.
Угу. Пане Павло, ви щось хотіли прокоментувати?
Пане Олексію, ще одне питання, оскільки питання фінансів важливе для забезпечення України електроенергією. У мене питання до вас як значно більшого, безумовно, спеціаліста в галузі енергетики, і тим більше ви пам'ятаєте ситуацію з енергетикою в радянській ще Україні. Тоді цими ТЕЦами управляло напряму Міністерство енергетики. Зараз між ним, між ним і цими ТЕЦами створені, е, припустимо, Центренерго.
Шість компаній було.
Да? Для мене не зрозуміло.
Укренерго, державна компанія, там головний диспетчер, але документи енергетичні, кодекси, вони дуже жорсткі, розумієте? Якщо там йде команда диспетчера запустити, то вони зобов'язані, умовно, за сім хвилин запустити цей блок. Тобто там вертикаль.
Я маю на увазі, оскільки ТЕЦ у нас незначно збільшилась в порівнянні з дев'яносто першим роком.
Вона не...
А чому в системі управління ми ввели оцю структуру, яка потребує сама по собі великих фінансових витрат, яка є, умовно кажучи, прокладкою, через які відмиваються кошти. Тобто це в відкритій пресі йде про корупційні схеми, в тому числі в Центренерго. Навіщо вони потрібні?
Ні, ну я би так. Центренерго – це енергетична компанія, яка обслуговує в неї три станції, ну зараз дві станції, Трипільська, отут під Києвом, і Зміївська в Харківській області. Це державна компанія, по суті, вона конкурує з приватною енергетикою, ДТЕК, у якого інші теплові станції. Я вам чесно скажу, що в цій конкуренції приватна компанія показує себе, ну, як мінімум, набагато стабільніше і стабільніше і спроможніше забезпечувати ситуацію. Ну, так сталося. Конкуренція зараз не на користь державних компаній, на жаль, я визнаю, і це велике питання до системи управління Державними компаніями в енергетиці.
Угу.
Тим не менш, і Центренерго, зараз вони взялися там за умнене, нарешті, там п'ятий директор, але вони більш-менш підготувалися до зими, ситуація в них більш-менш стабільна, ремонти вони провели, і ми з вами сидимо зараз з електрикою, слава Богу, да, і в тому числі завдяки Центренерго. Тому я би не сказав, що вони прокладки. Прокладки там, коли спекуляції на ринку, коли там трейдери починають там, е, розумієте, от, от, от ці прокладки ми створили на цьому ринку, і там, на жаль, державні органи, антимонопольний комітет, ен ка ер ка пе, до кінця не можна сказати, що вони ефективно регулюють цей ринок, і там свої скандали відбуваються. Але зараз значно менше, ніж це було в двадцятому, двадцять першому роках, коли, по суті, на цьому ринку спекулянти вигрібали гроші, і які не доходили до виробників.
Угу.
Зараз покраще ситуація.
Так, пане Олексію, ще хотіла деякі тези зі звіту ем ве еф з вами обговорити. Зокрема, Міжнародний валютний фонд доповнив перелік умов для продовження кредитування України трьома пунктами. Серед них це призначення наглядової ради «Укренерго».
Ага.
До кінця цього року вона має складатися тепер з семи членів, чотири – це незалежні представники і три е, представники держави. У жовтні ж, я нагадаю, Кабмін оголосив конкурс на посаду трьох незалежних членів, четвертого обиратимуть за попередньою запущеною аналогічною прозорою процедурою. Я ж нагадаю, що у вересні цього року два незалежні члени наглядової ради «Укренерго» після звільнення голови компанії Володимира Кудрицького заявили про відставку через тиск влади. А, власне, ось висловили вони нове оновлення щодо семи тепер членів. Як це вплине на ситуацію? Чи не налякаються західні партнери до нас іти призначатися, з огляду на те, що от попередники вже ж зазначили про тиск з боку влади?
Дивіться, там навколо цієї події теж багато маніпуляцій. Зрозуміло, що попередній менеджмент не задоволений, і він, по суті справи, я думаю, ініціював цю публічну кампанію, винесе все, все це війну з міністерством в публічний простір, чого категорично не можна було робити. Оці два члени наглядової ради, які, власне кажучи, так гучно, немов би там пішли, вони заявили про тиск. А можна побачити десь їх заяву в якісь там правоохоронні органи України, може європейські, хто є, в який спосіб і коли на них здійснював тиск. Я вам відкрию таємницю, вони два члени там за три роки жодного разу в Україні не були, розумієте? Тому хай закриють свої пельки, стулять, розумієте, і не, і не інтригують. Бо ці всі інтриги, вони набридли. І я в цій ситуації, подобається чи не подобається, якщо на найвищому рівні, а ми країна, яка воює, на рівні ставки Верховного Головнокомандувача було визнано об'єктивними підставами, да, то Кудрицький, його навіть не звільнили, він заяву написав за власним бажанням, за згодою сторін, розумієте?
Тому і тому почали лякати, що все пропало, нам не будуть давати електроенергію. Потім навіть офіційна Energy Community, це оце Європейське енергоспівтовариство, воно скасує, воно сказало, ні, це маніпуляції, ми ніяк не пов'язуємо те, що ви будете по імпорту отримувати електроенергію, з проблемами кадровими в Укренерго. Але дійсно треба призначити зараз і наглядову раду. Я абсолютно не проти. Єдине, я дуже не люблю незалежні наглядові ради із іноземців. Я вам скажу чесно, маю величезний досвід досліджень ефективності їх роботи, починаючи з НАК «Нафтогазу» часів Коболєва, я не бачив ще жодної ефективної наглядової ради. Ні до чого хорошого в жодній компанії вони ще не доводили.
Угу.
І тому я би більше казав про відповідальність і професіоналізм залежних державних, від держави, бо там держава акціонер на сто відсотків. От я хочу, щоб члени наглядової ради від держави ефективно там працювали і відповідали за свої або досягнення, або прорахунки. А цього немає. Там держава акціонер, Кабмін, розумієте, а не іноземці, які нам на сьогодні нав'язують ну, певні свої абсолютно непрацюючі тут конструкції.
Почула.
Це стосується всіх без виключення енергокомпаній, починаючи з НАК «Нафтогазу» цього, який в боргах, як в шовках на сьогодні, в результаті цих всіх реформ корпоративних.
Угу. Почула. Останнє запитання, пане Олексію. Знов таки теза від Ем Ве Еф. Зараз, як на мене, вона доволі так символічно лунає. Війна закінчиться в останньому кварталі двадцять п'ятого року. Ем Ве Еф оновив базовий прогноз. І я нагадаю, чому ця теза зараз важлива, бо пам'ятаємо, що вони прогнозували, що війна закінчиться у серпні цього року. І коли в нас утворився в бюджеті величезний дефіцит, ну, у нас прем'єр-міністр зазначив, що одна з причин цього дефіциту – це от таке планування, на яке вони спиралися, в тому числі від прогнозу Ем Ве Еф. Враховуючи цей досвід, у нас ще бюджет на наступний рік не затверджений. Чи будуть якісь зміни щодо цього прогнозу від Ем Ве Еф на те, що в кінці наступного року закінчиться війна?
Хороше ви питання правильно задаєте, але відповіді на нього на сьогодні ні в кого немає. Бо дійсно, зрозумійте, Ем Ве Еф – це ж фінансова організація, це банк, це світовий банк. Банкіри мають діяти в рамках якихось документів, прогнозів, на підставі яких вони мають розрахувати свої фінансові потоки. Зрозуміло, от ми побачили, як цей прогноз і дійсно, хоча прем'єр вирішив їх звинуватити, ну я би в першу чергу там і до уряду претензій би там вони мали би набагато краще розуміти ситуацію в Україні, розумієте? Але цей прогноз Ем Ве Еф, ну скажімо так, він для нас же, ну не має він ні особливого значення, бо він не базується на аналізі реальних військово-політичних факторів. Це їх робочий документ, на підставі якого вони планують свої фінансові ресурси. Як реально піде, буде ситуація з війною, ну от ми ж обговорюємо план Зеленського, розумієте, і реалізацію цього плану. Але зрозуміло абсолютно, що фінансовий ресурс не безмежний, Війна є на виснаження, і це добре ми розуміємо. Головне, що це Путін розуміє і знає. На жаль, що він робить. Він прийняв цей виклик саме на виснаження, розумієте? І тому тут треба Україні так само реалістично оцінювати свої власні можливості, спроможності і терпіння і спроможності партнерів. Бо давайте чесно подивимося в очі один одному. Без їх фінансової, організаційної, військової підтримки Україна не здатна сьогодні воювати з Росією. Це ж об'єктивна оцінка, всі розуміють це. При всьому героїзмі наших хлопців, Збройних сил, дівчат і так далі. Але війна – це війна ресурсу на сьогодні.
Безумовно. Пане Олексію, я вам дуже дякую за те, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Народний депутат України, міністр з питань Ж К Х України дві тисячі сьомого - дві тисячі десятого років Олексій Кучеренко був з нами на зв'язку.